тридцятого квітня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала чотири удари по районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Заразом українські воїни збили кацапський безпілотний літальний апарат типу «Орлан десять». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили п'ять районів зосередження живої сили, склад боєприпасів, два райони зосередження артилерії та логістичний центр рашистів.
На Запоріжжі у тимчасово окупованих кацапами Токмаку, Мелітополі та Бердянську пролунали вибухи. В тимчасово окупований Енергодар Р Ф принесла не лише спотворений в своїй жорстокості та насильстві "руzzкій мір", а й такі ж потворні його традиції, зокрема, смертельного отруєння сурогатним алкоголем. У тимчасово окупованому кацапами Криму в Севастополі (Ак'яр) пролунав вибух. Заразом рашистські загарбники планують запустити пороми з тимчасово окупованого півострова для вивозу свого кодла і техніки. Неспокійно на території рашистського рейху. У небі над Москвабадом помітили непізнаний об'єкт. В ГАУ «Орьол» сто шістдесят кілометрів від українського кордону та ГАУ «Псков» шістсот п'ятдесят кілометрів скасували військові паради на дев'яте травня з міркувань безпеки. В ГАУ «Брянськ» пролунали вибухи.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Місцевим лікарням тимчасово окупованого Луганська все важче упоратися зі щораз більшою кількістю поранених песиголовців. Також останнім часом безповоротні втрати з примусово мобілізованих до армії Р Ф мешканців Луганська та його околиць становлять близько сімдесяти особин на день. Щоб запобігти можливим проявам невдоволення серед населення, ритуальним службам рекомендовано обмежувати чисельність присутніх на похоронних процесіях до шести особин. Крім того, у цьому контексті місцева гебня наполягає саме на кремації забитих на противагу похованню.